Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо огляд на готель AKKA ALINDA п'ять зірок. Погнали! Розглянемо його місцеположення на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель розташований в курортному регіоні Кемер в селищі Кіріш на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Кемер десять кілометрів, до аеропорту в Анталії шістдесят сім кілометрів. Одразу хочу розповісти вам, з чого складається готель. Це головний корпус та три додаткових корпуси А, Б, С. Якщо ви хочете вид з балкону на море, то варто обрати номери в головному корпусі та корпусі А. Але зауважте, що тут є близькість до анімації та сцени, тож в номерах може бути шумнувато. Якщо хочете більш спокійно відпочивати в номері, то варто обрати корпуси Б або С. Корпус С, до речі, розташований найближче до аквапарку. Ходімо дивитися готель. AKKA ALINDA – це гарний варіант для якісного сімейного відпочинку. Побудований він був в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, остання реновація проводилася в дві тисячі дев'ятнадцятому році та кожен рік проводять косметичний ремонт. Одразу при вході гостей зустрічають смаколики та можна випити келих шампанського. Поруч з ресепшн розташований ось такий лобі-бар, де можна буде посидіти, випити. Тут представлений найширший асортимент алкоголю, понад сімдесяти видів. Зараз перед нами три полиці з алкоголем. Зверніть увагу на те, що дві нижніх полиці вже включено в концепцію, верхня полиця оплачується додатково. Працює лобі-бар з дев'ятої ранку до дванадцятої ночі. А зараз ходімо подивимося номер в головній будівлі. Це категорія Standard Room Main Building. Площа таких номерів від двадцяти двох до двадцяти п'яти квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – троє дорослих. В номері для гостей є капці, сейф, чайний набір, міні-косметика в ванній кімнаті, міні-бар, який заповнений софт-напоями та пивом, поповнюється кожного дня. Номерний фонд готелю налічує близько чотирьохсот номерів. В головній будівлі це Standard Main Building та Family Main Building. В корпусах А, Б, С, які розташовані досить близько до головної будівлі, розташовані номери Standard Side Building, Comfort Standard, Comfort Family. Номери категорії Комфорт будуть розташовані тільки в корпусах А, Б, С. Це номери більші за площею, ніж звичайні номери. При заїзді в номер буде комплімент, фрукти та вино. Включено одноразове відвідування одного з ресторанів а-ля карт, а також будуть халати в номері.
Зараз ми вийшли з головної будівлі, щоб детальніше подивитися територію та корпуси. З правого боку зараз ви можете бачити корпус С, він розташований найближче до аквапарку. Це така активна зона для відпочинку, де люблять проводити час сім'ї з дітками. Аквапарк тут складається з ось таких цікавих чотирьох водних гірок. До речі, варто зауважити, що в період з п'ятнадцятого жовтня по тридцять перше травня вода в гірках підігрівається, басейни також з підігрівом. Температура води приблизно двадцять вісім градусів. Поруч з аквапарком розташований міні-клуб та ігровий майданчик для діток. Працює міні-клуб з десятої ранку до одинадцятої вечора. Для діток тут є міні-диско, різні тематичні вечірки, змагання, уроки творчості, олімпіади, сумно тут їм точно не буде. Зараз ми проходимо між корпусами: з правої сторони корпус А і з лівої сторони корпус Б. Як бачите, вони з'єднані між собою ось таким місточком. Всі корпуси розташовані близько один до одного, тобто немає якогось віддалення від моря, від одного корпуса або від іншого, все дуже поруч. Погляньте, ну яка тільки гарна зелена доглянута територія тут, її площа сорок шість тисяч квадратних метрів, тут є де і прогулятися, і спокійно, і активно відпочити, готель підійде для всіх гостей. Зараз ми підходимо до основної активної зони відпочинку в готелі. Тут розташований великий основний басейн та шезлонги. В денний час проводиться в готелі дуже цікава анімаційна програма. Це акваеробіка, кенго-джампінг, йога, пінна вечірка, пілатес, медитації, стрільба з пневматичної гвинтівки, боча, водне поло, дартс, зумба, степ-аеробіка, тобто сумувати тут не прийдеться. В вечірній час на сцені проводиться міні-диско, потім виступи та шоу для дорослих. З двадцяти трьох до часу ночі на мінус першому поверсі буде дискотека. Дуже зручно, що біля басейну стоять холодильники, в відкритому доступі можна взяти водичку, газовану водичку, колу, фанту, соки. Готель працює за концепцією «Ультра все включено», є основний ресторан, в якому можна буде поїсти буквально двадцять чотири на сім. Алкоголь включено місцевого та імпортного виробництва з десятої ранку до першої години ночі. Окрім основного ресторану, в готелі є два ресторани а-ля карт, рибний та міжнародний. Їх можна відвідати за додаткову оплату, коштує це десять євро за дорослого, п'ять євро за дитину.
Неподалік від основного басейну є ось таке кафе «Прето». Тут подається різноманітна смачна кава з десятої ранку до шостої вечора. Біля басейну також є бар з напоями, працює він з десятої ранку до дванадцятої ночі, можна буде взяти алкогольні та безалкогольні напої, є смачні коктейлі. Окрім напоїв, біля басейну також сервіруються снеки впродовж дня, можна буде перекусити. Зараз йдемо трішки до моря. Одразу при вході на пляж також стоять холодильники, як і біля басейну. Можна буде в вільному доступі взяти водичку, газовану водичку, соки, фанту, колу, спрайт. Протяжність пляжу тут близько трьохсот метрів, є безкоштовні шезлонги та накриття від сонця. Пляж гальковий і дуже зручно, що зроблена пісочниця для діток. На пляжі також є пірс, на ньому стоять шезлонги та парасольки для відпочинку гостей, та можна спуститися і поплавати на глибині. Тут гальковий пляж, вхід в море пологий, зручний, особливо для діток. Тут мілка галька, тому зручно заходити. Водичка неймовірно чиста та дуже гарного кольору. Зручно, що поблизу пляжу є бар з напоями та можна буде перекусити снеками. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.